Астрологічний прогноз щодо кількості поранених бійців Збройних сил України в процесі наступу. Опосередковано цей прогноз може свідчити про стиль війни, який буде найближчі місяці чинитися. А у липні і серпні Марс знаходиться в Дєві. А Марс означає військових, а Дєва означає, це знак зодіака, який більше інших знаків зодіака пов'язаний з медициною і з лікарнями. Таким чином, Марс в Дєві, мій прогноз такий, що кількість бійців Збройних сил України, які отримали поранення в цей період, максимальна. Марс в Дєві знаходиться в липні і серпні дві тисячі двадцять третього року. А в вересні Марс виходить з Дєви, але в Дєві будуть інші планети, наприклад, Сонце. З моєї точки зору, це означає, що в цілому у вересні, ну, теж ну, буде багато поранених бійців, але їх буде менше, ніж влітку, у вересні. У жовтні Сонце і Марс з Дєви виходить, в Дєві залишається Меркурій, він не дає збільшення кількості. Таким чином, це може свідчити, з моєї точки зору, про те, що у зв'язку з контрнаступом кількість поранених бійців велика, і оця проблема, вона в, влітку, в общем, а восени вона знижується в вересні і ще більше знижується в жовтні. Це, на мою думку, свідчить про те, як воюватиме Збройні Сили України. Але хочу ще один нюанс сказати, що у другій половині зими, а в принципі вже в жовтні, в знак зодіака Дєва входить Ліліт. І це дещо важливо означає з точки зору медицини і поранених бійців. Ліліт означає робити негатив або боротися з негативом. І зараз, коли відео записується, Ліліт знаходиться в Леві. І знак зодіака Лев проявляється з імперськістю і з тим, що робити по-своєму. Як сказав, так і роби. Ну, так я і роблю. І це, ну, наприклад, проявлялось дуже яскраво в ситуації, як Росія брала Бахмут при, Бахмут при Ліліт в Леві, тобто от сказала взяти і візьме, щоб того не стоїло. Також це проявляється в тому, як наші Збройні Сили України от сказали, що контрнаступ, типу мужик сказав, мужик зробив. І навіть якщо це важко, типу, то і це не виходить особливо, все одно це робиться. Це спонукає до цього Ліліт в Леві, тобто стояти на своєму. На своєму. <clears throat> Також при Ліліт в Леві люди, які зафіксували свої бажання на чомусь, наприклад, на швидкому звільненні, чи чи на чомусь, вони опиняються в ситуації негативу. Тобто, якщо люди фіксуються, дуже хочуть, щоб було по-своєму. І <clears throat> в жовтні Ліліт переходить на дев'ять місяців в Дєву. Оскільки Дєва пов'язана з лікарнями, це, скоріш за все, означає, що в лікарнях будуть або негативні процеси в деяких лікарнях у медицині, а в деяких, навпаки, ситуаціях люди будуть, ну, боротися з тим, щоб, ну, знизити проблеми, вирішити проблеми. Так чи інакше, тема проблеми, формула проблеми і лікарні. Або їх роблять, або їх, ну, убирають. <clears throat> Також підкреслюється в моїй ситуації Марс в Дєві в тим, що наш збір на З С У на моїх каналах в липні місяці, то він пішов саме на медицину, саме на ліки. На посиланні, яке я залишу в підписі, є звіт за на витрачені кошти з збору. Дякую всім, хто приймав участь в зборі, і дякую всім глядачам каналу. На цьому відео закінчується. Дякую за увагу. На все добре.